Вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов, і сьогодні в нашій студії Оксана Харітонова, регіональний координатор з питань осіб, зниклих безвісти з особливих обставин. Я вас вітаю.
Добрий день.
А, пані Оксана, давайте все ж таки спочатку, а, що таке або хто такі зниклі безвісти люди? Да? Бо зараз війна, восьмий місяць, є люди, які просто не відповідають на телефонний дзвінок, і ми нервуємося, що з ними, як з ними. І це не обов'язково військові, які там на нулі, а тут переживаєш кожної хвилинки, кожної секунди. Це може бути просто мирні люди, пересічні громадяни України, які жили і там на тих територіях, які зараз тимчасово або окуповані, або обстрілюються, і вони не відповідають на дзвінки. Чи можемо ми сказати, що вони вже зникли безвісти, чи ні? Яким чином, ну, юридично, що це таке зникла безвісти людина?
Дивіться, ми, якщо брати окуповані території, і коли у нас людина знаходиться на окупованих територіях, заявити, що ми знаємо про те, що вона зникла безвісти, ми не можемо.
Да.
Да? Ми можемо говорити, якщо людина не виходить на зв'язок два дні, то тоді ми починаємо бити в колокола.
Угу.
Ну, так як у нас окуповані території, ми не маємо до кого бити в колокола.
Да.
Ми йдемо до нашої поліції, ми в нашій поліції пишемо заяву про е, людину.
Угу.
Ну, насамперед, ми для цивільної особи, для, е, ми е, повинні обдзвонити друзів, е, повинні попросити, щоб хтось знайомий пішов на роботу, де працює. Оце ми спочатку такі кроки робимо, ну, між собою. Спочатку ми між собою, нічого не виходить, зв'язку немає, ми йдемо в поліцію і пишемо в поліцію.
Да, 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 да. Да.
На даний час дуже шкода, що у нас є окуповані території, і ми навіть з нашими військовополоненими, військовими зниклими, ми не маємо зв'язку.
Да.
Якщо на території окупованій військовослужбовець є зниклим безвісти, це ми подаємо звістку туди, і звідти пофамільно, да, той-то, той-то, той-то.
Да.
І звідти ми чекаємо офіційну заяву про те, що такий-то, такий-то знаходиться у них.
Угу. Угу.
Поки з окупованих територій, з е, Росії, поки у нас немає від них офіційного повідомлення, ми, е, ми вважаємо її безвісти зниклою, а, і на цьому все.
Угу.
Тобто ми, е, чи, ми як повідомили, що вона безвісти зникла, тоді ми офіційно заявляємо, вона офіційно безвісти знайдена, чи вона в полоні, чи вона там загинула, чи от в такому плані.
Угу. І все. Угу. Скажіть, будь ласка, ну от за вісім місяців, чи є статистика, скільки людей зараз зникли безвісти?
Більше семи тисяч.
Ой-ой-ой.
Да, більше семи тисяч, із яких більше знаходяться в полоні.
Все ж таки, це полон.
Так, так, більше знаходяться в полоні.
Угу.
Ну, я розумію, що, мабуть, навіть якщо війна зараз закінчилася, бо прямо от зараз нам відкривають двері і кричать перемога і все, війна закінчилася, чомусь мені здається, що таких людей стане більше, бо ми дуже багато чого не знаємо поки що.
Так. Так. Ми дуже багато чого не знаємо. Я вам скажу, що не знають багато чого родичі.
Угу. Да.
Ми, ми не знаємо нічого, пошукові групи не знають, тому що у нас території окуповані, ми не маємо, є, є бойові дії.
Да.
Ми не можемо відправляти, ми не можемо працювати.
Там працювати ми не можемо, да.
Тільки тоді, коли територія деокуповується, ми тоді посилаємо вже пошукові групи і так проходить, проводиться пошук людини.
Угу. Скажіть, будь ласка, в Одесі відкрили центр уповноваженого з питань зниклих безвісти. Чим цей центр буде займатися?
Ми буквально там три тижні, і це тільки все встановлюється, тільки початок.
Да, да. Тільки початок, да.
Знаходжуся я, я як регіональний координатор.
Угу.
Нам потрібно, щоб з нами ще е, був юрист, який буде допомагати в юридичних питаннях е, родичам зниклих безвісти в якихось там консультаціях, і нам потрібен психолог.
Угу. Да. Угу.
Тобто в мене не було, зараз на даний момент у мене вже є і юрист, і психолог, тобто які е, готові е, співпрацювати і готові надавати такі послуги.
А психолог повинен спілкуватися з людьми, які до вас звертаються, щоб все ж таки психологічно підготовити їх до можливих ситуацій.
Це, ви знаєте, це залежить від людини.
Да.
Не всі люди е, згідні на присутність психолога, і не всі люди, ну вони взагалі, ну, оці останні, які, ну, які в мене зараз були за цих три тижні звернення, скажімо так, люди, м, одна людина, це мама, е, дружина загиблого, е, зниклого безвісти, вибачте, е, захотіла психолога.
Угу. Угу. Угу, угу.
Все. Більше от із там більше двадцяти людей, які до мене звернулися, у нас е, психолога поки ніхто не запросив. Тобто, ну, у нас є ця така специфіка, що ми боїмося психологів, це там лізе в душу, а психолог не такий.
Ну, да, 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 да. Якась зайва людина третя буде чути і так далі, і так далі.
Так, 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 так.
Хоча, да.
Але це обов'язково. Психолог навіть потрібен, розумієте, і, і всім нашим координаторам, кожному, тому що е, я вислуховую історії від самого початку до кінця.
Ви погружаєтесь у ці історії, да.
Я, да, я переживаю, я разом з ними, е, мені шкода, мені дуже жаль, і мені здається, що я так мало роблю, хоча ми тільки от там, е, інтенсивної такої роботи два тижні, скажімо так.
Да. Ну, це на кшталт посттравматичного синдрому, який ви на себе берете.
Так, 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 так.
Да, да, просто натягуєте все це.
І це все, і як би, виходить, що нам більше потрібен психолог, чим їм. Їм треба психолог, ви знаєте, у них е, потребують ці люди е, психолога, є, е, який навчив би навіть не, там, не коперсатися в мізках, а який би навчив, як прийняти людину, коли вона повернеться додому, коли вона повернеться з війни, коли вона повернеться з полону, коли вона знайдеться.
Угу. Да.
Треба її навчити, як себе поводити, тому що ми всі на війні, соціалізація, і це в сім'ї вона зовсім інша, чим іде, бо кругом ми всі повертаємося з війни, як кажуть, ми е, з війни не повертаємося.
Соціалізація це, да, да, да. Угу.
Не, да, вона не в сенсі тому, що загинув, а в сенсі тому, що вона залишається, психологічно залишається з нами назавжди.
Вона залишається з нами, да, да. Психологічно, да. Ну, я скільки спілкуюся з парнями, які повертаються з фронту, навіть з дві тисячі чотирнадцятого року у мене є друзі, які там воювали, і вони повертаються абсолютно іншими людьми. Вони повертаються, і їх тут інколи дратує те, що ми живемо іншим життям.
Так.
Їх дратує, що ми не можемо зрозуміти, що повинно бути ось так, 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 як по команді. Бо вони там живуть абсолютно іншим.
У них...
Да, і, і все. І коли вони повертаються, і психолог дуже часто потребується саме задля того, щоб він підготував їх до нормальної соціалізації, до повернення до життя. І це дуже страшне питання.
Да.
І ми дуже часто говоримо, що таких людей буде все більше і більше, яким повинен бути там поруч от така допомога психолога.
Так.
І тож дякую, що він є у вас.
Так. Так.
Це величезна допомога людям.
Так, дякую, дякую, є.
Да. Скажіть, будь ласка, гаразд. От е, є людина, наприклад, е, хтось, да, який е, два-три тижні там, або два-три дні він не може зателефонувати, немає зв'язку. Чи може він звернутися до вас? Чи може звернутися до вас якась людина, прийти і з вашою допомогою хоч щось дізнатися?
Так, я, якщо, якщо є така ситуація, до мене, да, звертут, звертатися, у мене є алгоритм весь дій, що треба робити, покроково.
Да. Так. Давайте, да. Угу.
Ми приходимо, у мене є це все телефони, куди звертатися, куди заявляти, які заяви писати, е, що по, по, покроково, що робити саме перше.
Да, да.
Саме перше, це ми звертаємося, якщо ми беремо військову, та навіть ми беремо е, якщо цивільних, ми все одно йдемо в поліцію, пишемо заяву.
Да. Звісно.
Я беру за військовослужбовців, тому що в мене звернення, ну, оста-, у мене практично тільки от за цих там два тижні, за три, у мене тільки військовослужбовці, звернення родичів.
Частіше за них, да. Угу. Угу.
Е, це йде е, військкомат. Це пишеться військкомат, він присилає довідку, що такий-то, такий-то зник безвісти. Ми з цією довідкою люди йдуть, родичі йдуть в поліцію.
Угу.
В поліції вони пишуть заяву, там відкривається справа, назначаються слід, слідчі. Слідчі дають, ця справа вноситься в єдиний реєстр.
Ну, тобто бюрократичні моменти, да, да.
Бюрократичні моменти, які без цих бюрократичних моментів справа не піде далі, не буде ніякого пошуку.
На жаль, да.
Обов'язково дається на експертизу. Родичі повинні пройти експертизу на Д Н К.
Угу.
З цим Д Н К вони здають все інформаційне, Національне інформаційне бюро.
Угу.
Тобто вся інформація у нас стікається в інформаційно, Національне інформаційне бюро. Звідти вже йде, де ми шукаємо.
Угу.
Тобто, де, де ми шукаємо. Це звернення до частини, але все одно батьки все одно звертаються в частину, військкомат, частина.
Угу. Угу.
Це йде комунікація з військовою частиною, це йде комунікація з уповноваженим зниклих безвісти. Якщо це є полон, якщо ми знаємо, що це полон, це є уповноважений генераль, генеральний штаб з поводженням з військовополоненими. Оце це все, куди стікається вся інформація, і вже звідти йдуть.
Угу.
В мене зараз є звернення, які Вони зниклі, пошуки не йдуть, тому що це е, окуповані території.
Як там шукати, да.
Або йдуть, або йдуть бої.
Угу.
Тобто виїхати навіть машиною, у нас є е, от теж звернення, одна мама, вона каже, що мені прислали навіть там його побратим фотографію, як він загинув. І він лежить, вона мені детально, е, така-то о, цвинтар, точка, координати, вона мені розписує, де це, е, п'ятдесят метрів звідти, чого його не забирають.
Точка, координати, да, да, да.
Не забирають, тому що там йдуть бої.
Ну як його забрати?
Його, ну, як його забрати? Я, ти хочеш це пояснити і, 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 і не знаєш, як це зробити.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, а от коли ви отримуєте інформацію з нуля або там з окупованої території, що дійсно ця людина загинула, або ця людина у полоні, це ви повідомляєте батькам, це ви повідомляєте близьким, які звернулися до вас?
Угу. Це в моїй компетенції, так.
Скажіть, будь ласка, як психологічно це? Як людям сказати, що їх дитина або їх е, чоловік е, у полоні, або загинув?
Якщо взяти, дуже важко.
Це дуже тяжко.
І якщо, е, знаєте, ми говорили про те, що війна залишається з нами. Е, я з чотирнадцятого року в цій війні.
Угу. Угу.
Е, я в вісімнадцятому році постаралася відійти, тому що ти е, вижитий, ти знесилений, і ти вже, бо тому що в мене були поїздки, я парамедик, я е, вчила хлопців із тактичної медицини по військових частинах, на нулі, кругом, е, возила допомогу, і є такий момент, коли настає, що ти вважаєш, що ти вже, ну, ну, тобі треба відпочити.
Да. Угу. Да.
І ти йдеш на роботу, е, стараєшся влаштуватися на роботу, там, я працювала з дітками якийсь момент, Але Центр патріотичного виховання дітей та молоді, я йду на цю роботу, і в мене там специфіка, де я працюю військово-патріотичні табори, вишколи.
Угу.
Я знову займаюся війною. Я йду звідти, я пропрацювала там на три роки, іду звідти, тому що вже там важко. І я на півроку там стараюся взагалі якось десь, десь бути в якомусь іншому місці, щоб мене взагалі не було.
Угу.
І двадцять четвертого числа в нас стається, я повертаюся знов сюди.
Перегрузитися.
Ну, так, війна зі мною, і я, я вже хочу від неї піти, а в неї немає.
Війна з вами.
І я, ми е, в дев'ятнадцятому році е, з ветеранами відкрили громадську організацію «Ветеранс Хаб Одеса», де теж допомагаємо ветеранам, сім'ям.
Угу.
І зараз у нас проєкт є з одною компанією американською, де нам написали ми грант, ми виграли його, і у нас теж юридична, психологічна допомога, там соціальні покази. До речі, ми вас запрошуємо на соціальні покази. В понеділок буде Захар Беркут в, на Рішельєвська тридцять три, здається, Urban Music Hall.
Да, да.
Вот, там буде Захар Беркут, соціальний показ.
Фантастичний фільм.
Так, оце це то, що проводить громадська організація.
Да.
Я громадська організація, я замісник керівника, я знову працюю з військовими, я знову працюю з цими, і мені вже е, повідомити про е, трагедію, ну, знаєте, Це страшенно важко, бо стоїть ком, ти не можеш сказати, е, мені не можна плакати.
Звісно. Ну да.
Тобто я не можу, не маю права розплакатися, хоча я, я, в мене очі повні сліз, я стою, я стараюся.
Ви потім.
Так, я лью потім, я йду, я потім плачу, але я стараюся, але в мене голос, в мене видає завжди голос, в мене починає труситися голос. Я, в мене труситься голос, вони вже розуміють, вони починають, ну, це вже плачі, це вже, ну, таке.
Ну да.
Але нас е, дуже вдячна уповноваженому нашому Котенку Олегу Олексійовичу за те, що нам зробили таку, е, на даний момент нас вчуть е, саме координаторів е, абстрагуватися, як правильно вести себе.
Угу. Да.
От психол... нами працюють психологи, ми там в суботу півдня проводимо на навчанні, вони нас вчуть, як поводитися, як е, сприймати інформацію, на що реагувати, на що не реагувати. Тобто такий оце, бо так, ну, ти, тебе просто кинули, і ти, ну, ти там борися сама з собою.
Ну, це дуже тяжко, мені здається, це життя.
Так.
І чомусь я впевнений, що е, жінки, вони переносять це більш стійко.
Так.
Мені здається, що ви якісь міцні. Ми, чоловіки, ну все, впав би і мене вже нема. А ви, ви, ну, ви, а, як ви це робите? Я не знаю.
Я не знаю, я не знаю, я не знаю, звідки, я не знаю, звідки беру, я не знаю, звідки я беру сили.
Як ви це переносите, цю інформацію? Да. Да.
Знаєте, я не знаю, коли там приходиш додому вечором, думаєш, все, зараз абстрагуюся, навіть не хочу телефон. Я, якщо до мене телефонували пізно, я не взяла, у мене один раз такий був, що я зараз не взяла була номер, ну, телефон не підняла.
Угу.
Я себе картала потім два дня, як я могла не відповісти людині. Чи ж, бо так, так, вони шукають, я думаю, а я не можу просто.
Бо вам люди дзвонять, шукають.
Я розумію, що якщо зараз візьму, я розплачуся, що я знесилена, я хочу відпочити, я розумію, що це, і я просто не беру, ну це пізно, це дев'ята година вечора, тобто я маю повне право не брати.
Да, да, да. Своє життя, звісно.
Але я картаю себе, потім два дня картала, я перезвонювала на тій людині на наступний день, я виписала телефон, тому що я не, не, не записала, виписала, я там, вибачте, вибачте, що це, от, ну, от, і не знаю, я не знаю, звідки це все.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, які плани? Що далі? Бо ми розуміємо, що далі буде ще гірше, буде побільшення така, звернень і до вас, і побільшення інформації негативної.
Так. Так.
Що далі?
Да. Будемо старатися працювати, будемо навчатися, будемо розрулювати цю всю ситуацію, будемо шукати.
Угу.
У мене зараз е, з'явився на горизонті так випадково одна людина, вона меценат, вона е, дуже багато допомагає, і вони е, шукали, я забула, як, е, просто це тільки вчора було, е, як називається цей фонд.
Угу.
Е, вони е, з вісімнадцятого року по двадцять четверте лютого вони шукали дітей, пошук дітей.
Угу.
У них настільки там рекомендації такі, що їм Цитрус подарував прямо автобус. У них там є своя пошукова група, вони там адвокати, вони юристи, тобто це все юридично е, офіційно.
Угу.
Вони знайшли там щось чотириста, він мені казав, чотириста вісімнадцять людей, е, дітей.
Да, да. Ого.
Е, З вісімнадцятого по двадцять четверте.
Угу.
двадцять четвертого вони закінчили, е, з ді-, ну, е, дітей вони перестали, почали шукати вже людей, тому що е, особливі всіх, так, особливі обставини, ми розуміємо, що це тимчасово окуповані території, що це і природні катаклізми, і техногенні кат-, катастрофи.
Почали шукати всіх. Да, да, да. Да.
І е, вони е, запропонували нам мені там співпрацю свою.
Угу.
Тобто є у нас вже, ну, я можу сказати вже впевнено, що у нас є м, бус, який буде, у нас є юристи, які ще теж там ми меморандум зараз з ними заклад-, е, обростаємо людьми, так, і я дуже, а м, ще на початку, коли тільки е, ми знайомилися з уповноваженим, е, вони казали, що треба там налагоджувати, там, щоб, ну, це виходить, ми на волонтерських основах це все робимо.
Тобто обростаєте людьми. Угу. Ну да.
І що, думаю, боже, хто буде працювати зараз на волонтерських таких, е, тому що вже таких людей, ну, ну, не залишилося практично. Люди е, змучилися, люди хочуть отримувати за свою роботу і хоч якусь копійку, тому що це...
Ну, звісно. Да, економічно дуже тяжко, да.
Я думаю, боже, де, де брати тих людей, щоб якась поміч була, я одна, де брати? А так, є юрист, є психолог. Вчора прийшла людина, меценат, яка може там допомогти е, дуже багато чим, і гуманітарна допомога, і, і, і все решта.
Угу.
Тому, я, тому будемо працювати.
Ну, є, є над чим працювати, бо війна продовжується, восьмий місяць війни зараз триває, і я розумію, що людей, які будуть звертатися до вас, буде ставати все більше і більше.
Так. Так.
На жаль, на жаль, нікуди від цього не дінеться, і це люди, які і тимчасово переміщені.
На жаль.
От, до речі, тимчасово переміщені люди, вони можуть звертатися до вас?
Можуть, да, звичайно.
Вони поїхали з якоїсь області, в якій був о, уповноважений у тій області, да, був там центр, але вони приїхали в Одесу.
Ні, це можуть звертатися, так, це не має значення, яке це місто, яка це область.
Вони можуть звертатися. Угу. Угу. Угу.
Так, можуть.
Тобто треба мати документи, приїхати і розказати, що ви там немає зв'язку з такою-то, такою-то людиною.
Так. Так. Так, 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 так.
О, тяжка розмова, з одної сторони. З іншої сторони, все ж таки позитив. Позитив, що є е, можливість боротися за кожну людину. Є е, не просто можливість, є бажання боротися до самого кінця.
Є бажання боротися, так.
Навіть якщо ця людина загинула, ми повинні знати, де вона. Якщо ця людина у полоні, ми повинні її повернути. Бо ми бачимо, зараз ми ж бачимо, і дуже багато людей повертаються з полонів.
Так.
А повертаються не, не просто люди, а військові, командири повертаються з полону, і це величезне свято. І зараз є бажання там обміняти всіх на всіх, і якщо це зможе там допомогти вашій роботі, то це буде добре.
Так. Так.
Ну, а ще одне питання – це все ж таки люди, які зараз там, в Росії, яких вивезли силою, яких там тримають, зв'язок з ними теж з кимось є, з кимось нема. І це теж питання знов-таки до вас, да, як, як з такими людьми знайти зв'язок, як спілкуватися потім.
І як потім їх повернути?
Ну, у нас е, полоненими цивільними, які знаходяться в Росії, яких там е, е, ними займається Міжнародний червон, е, комітет Червоного Хреста.
Да, да.
Е, Вони там уже і зв'язок можуть налагодити, але е, якщо е, м, м, пофамільно, ми знову ж не можемо, е, не можемо дати офіційну інформацію в маси про те, що він в полоні чи там, поки не дасть російська сторона.
Ну, звісно.
У нас дуже багато людей, які не під своїми фаміліями там.
Да. Навіть так.
Так.
Угу.
І він там не під своєю фамілією, е, вроді би знаємо, що в полоні, вони, не- вони, якщо вони дають ті списки, хто в них є, де вони знаходяться, так, оце є така, тому що в- так, так, так.
То хто там... Да, звісно. Воно ж без е, там, світлин, без нічого, просто ім'я.
Це вже якщо буває таке, що є світлини, є докази, десь там могли, то тоді вже ці докази нам люди е, дають, е, там родичі, ми вже передаємо тоді в Київ, вони це вже все в одну справу, тому що хоча б, якщо є докази, що він впізнали на фотографії, що от він є там, то ми вже можемо вважати, що він полонений.
Угу.
І ми вже можемо готувати там це, там той там на обмін подавати ті списки і так далі.
Угу. Да, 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 да.
Це хоча б, щоб там впевнено сказати, що це він. Але дуже багато е, у родичів, я от стикнулася зараз, дуже багато сумнінь. Тому що коли бачать фотографії, ви знаєте, в кожного бачиш свого.
Угу. Да.
От це, напевне, мій. Ой, ви знаєте, це, напевне, ой, ні.
Угу. Він вже з бородою, він схуднив дуже сильно, да.
Те, те, ой, він сказав, що він там побрився на лисо. Ой, я не знаю, це чи це пепел на голові, чи це волоси відросли. Ой, я не знаю, чи це мій. Ні, напевне, це мій, губи мої. А, і все, розумієте, все, людина просто...
Угу.
А ще е, е, в чому е, ще така є проблема, м, коли проходить це, ці фотографії, це опізнання, чи там хтось в полоні, десь якийсь там хтось мількнув, десь там на російських сайтах хтось мількнув.
Угу.
Е, от у нас е, е, він ніколи не носив годинника. А я побачила, він годиннику, це не він. Але він міг побратим йому подарувати годинник, і він міг його начепити.
Да, да. Да.
Все, а вона ні, він ніколи не носив, він в своєму житті ніколи. Все, вроді би людина є, вона, а вона не дає, от, тому що бо це він не носив. І так, от таких випадків. І ще йде, знаєте, м, не то, що тиск, бо це все робиться, тобі дали фотографії, і ти це листаєш, і, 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 і ти не маєш часу, ну, вдуматися.
Тяжка робота. Да.
Ти не маєш часу вдуматися, а потім ти вже, коли якась безнадія приходить до людини, ти починаєш вже впізнавати у любому свого. Що...
Абсолютно так.
От.
Тож я бажаю вам сил, наснаги.
Дякую.
Я бажаю, щоб все ж таки таких людей, яких ви знаходили живих, було більше, набагато більше. Тримайтеся. Я вам дякую за те, що ви робите.
Дякую. Дякую. Дякую величезне.
Ну і дякую за те, що прийшли до нас. Хочу нагадати, що сьогодні Оксана Харітонова, регіональний координатор з питань осіб, зниклих безвісти за особливих причин і обставин, була з нами в нашій студії. Українці, тримайтеся, мирного нам з вами життя, тримайтеся, залишайтеся з Першим міським і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.